Происходит, і, як я казав, буде по частях, і, короче, я зараз в Новусі. Що, короче, у нас тут?
Я посуду возьму. Да?
Бебі Шарк.
А Іра пішла теж?
О боже, що таке голова? Так щекотно прям стало. Типа сжимается, так приятно.
Слушай, а от это, у мене нитка, що я по магазинах не ходжу,
Спагетти. Кто знает, я люблю ломать спагетти на своей родной планете. Я люблю ломать спагетти. Короче, що далі ми робимо? Гриби.
Ні, мама домашніх помідорчиків.
Я не знаю. Собака. Сова, собака. Я вже навіть не хочу знімати це. Інтересно, як я зробив одне часове відео? Я вже навіть тут заморочився. Що кожну секунду роблю відео, а може, в мене відео будуть не такі хороші получаться, то що я казав, CapCut не понімає так не хорошо. І в мене так одне відео еле-еле навіть не виходить, але я зроблю. Бо я буду голосніше говорити. І що? Кока-кола. Кока-кола. Може, тут так голосно, я даже сам себе почти не чую. Б. Читос. Лейс. Це не пиво. Дальше. Тут вода є. Ну, короче, може, скільки можна тут в Ашані? Це Моршинська. Ну, ось Моршинська. Ой. Ютуб, не бань, пожалуйста. Я вже думаю, то що там. Дальше. Може, мені так жалко, що в мене не вийде саме перше нормальне відео, то що тут вообще еле-еле щось чути, а на гаражах уже відео 100% не буде. Де 99,1%, що може бути. Ну, не буде, вже кажу. О боже. Що у нас тут, короче? Така штука, я вже забув, як вона називається, ну, це може, ну, YouTube це не должен таке забанити, це таке от Штуки. Я даже таке їв, це там нічого не переносить, таке погане. Ну, це від риби такої штуки, і так воно засохло, воно і вкусненьке. Ну, я вже, ну, я таке не їм. Ну, наверное, каже, так делав. Та що? О, да. Народ, зараз хто в магазині дивиться це відео, ну, зараз будуть повторяти, наверное. Ну, що да. А так хтось продырявив? Ну, о боже. Оце фух, це безалкогольне. Ютуб, тільки не бань, пожалуйста. Я просто кажу, що безалкогольне. Не, ну то що мене таке не теж не банить Ютуб. Акція. Чуть не навернулась. Бо тут такі в Ашані хрумкі акції, щось таке зробив неправильне движення, зразу навернулось. Що за чипси? Андрій, давно так взяла. Люкс ФМ. Зараз киш киш киш.
Дядя Женя бере Кока-Колу, тобі зайчик. Чи пепсі.
Папа, те чего мой. Тебе. Боже, типа топливо. Боже, кого я учу? Всі. Боже, що детский контент знімаю, боже. Боже, на мене дивляться по 40, по 30 років. Боже, що детский сад знімаю? Всі понімають. Що я кажу? Вообще, тут же і так все понятно.
Стаканчики.
Оптом. О. Дивимося на мороженое, якщо я даже, наверное, і не буду брати. Це, наверное, що за мороженое? О боже, хто любить таке мороженое, супер шоколад? Я люблю. Так, бабах. Ну, всі кажуть, що так може просто. О, боже. Боже, о, так я пакетики люблю. Тільки я не знаю, як вони розшибаються.
Ну все, короче. Ми вже, наверное, йдемо. Коли ми вже будемо йти, ну, на касі я вже буду прощатись, тому що мені треба срочно повантажити відео. То що там в мене таке случається. Боже, ну як цю муху не вб'єш? Це, кстати, я її знаю. Вона ще я вдома була ця муха, откуда я знаю, Давид, ні, ти просто угадуй, я вже розумію. Ось то, що вона така маленька, я пам'ятаю. Ну, їй вже не рік є. Інтересно, що. 49 гривень. Лофаре. Ну, так, наверное, ще 2 года будемо стоять. Ну, короче, я буду прощатись. И всем зараз. Всем пока.